Привіт, з вами я, професіонал Андрюшка. Ми влітку рі- вирішили з мамою піти відпочити біля ставочка. І подивіться, скільки бруду лишають за собою люди. Я хочу допомогти планеті Земля, щоб вона одужувала від цього бруду. І попрошу вас не робити так. Ми ж люди, а не свині.
Давай, сынок, я буду держать пакет. Молодець, ти умничка.
Я...
Ти дуже робиш хороше діло.
Мені кажеться, тут некоторі бутилки повні. Кудись ще з водою.
Угу. Бачиш, які нехороші ми буваємо. Дуже прикро, що так люди ділають. А ти молодець, що ти прибереш і допоможеш природі. Ось це за менше ніж за хвилину ми назбирали повний пакет сміття, пляшок і всього остального. Андрюшка, ти молодець.
А вона тут повна.
Угу, надо тоже сюда кидать.